А так, пан Віктор, розкажіть, будь ласка, про наслідки нічної атаки. Що відомо про пошкоджені будинки, скільки в цифрах?
Ну, в цифрах складати сказати ще досить важко, тому що основні прильоти були на підприємство, яке не займалося е, роботою в сфері оборонного комплексу. Це були е, об'єкти е, цивільної інфраструктури. Прильоти були саме на ці підприємства, на е, плавильний басейн, які не мали жодного відношення до військових. Але ж е, внаслідок цієї атаки ніхто не постраждав. Е, Внаслідок атаки постраждало безперечно підприємство і вибиті окна на п'ятиповерховій багатоетажки, і внаслідок падіння обломків ракети шахеду постраждало в результаті возгорання два житлових будинка. Там вигоріло близько тридцяти квадратних метрів. Також є постраждалі більш прилеглі території до підприємства, яке безпосередньо підверглося атаці.
А є інформація, скільки будинків вщент зруйновано, в принципі, чи таких немає?
Внаслідок сьогоднішньої атаки ще не зруйновані будинки. Внаслідок пожару дуже сильно постраждала прилегла територія приватної забудови.
Тобто, а скільки загалом будинків зазнали різного ступеня?
По приватному сектору це близько тридцяти будинків і по висоткам це два дома.
Можна?